Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про маслорозпилювачі. Вважається, що перші пристрої для розпилення мастила з'явилися ще всередині 19 століття. Такі пристрої працювали за принципом механічного натискання або за допомогою повітря, подаваємого через насос. Сучасні маслорозпилювачі значно удосконалились. Вони дозволяють рівномірно розподіляти мастило, скорочуючи кількість витраченого продукту та зменшуючи ризик помилок, забезпечуючи довшу та безперебійну роботу. Це дуже корисно для тих, хто користується пневмоінструментом. Давайте розглянемо маслорозпилювач серії SA-LN, його конструкцію, особливості та правильний підбір для пневмосистем. Маслорозпилювач SA-LN оснащений кронштейнами для кріплення, які встановлюються на корпусі за допомогою болтів. Це дозволяє закріпити його у будь-якому зручному місці. Важливо, щоб маслорозпилювач був розташований строго вертикально. Якщо маслорозпилювач розташований під нахилом, це зменшує його ефективність та кількість мастила, яке в нього можна залити. Існує два способи заливання мастила в маслорозпилювач. Перший – через отвір під шліцеву викрутку. Відкручується гвинт і мастило заливається за допомогою лійки. Для регулювання інтенсивності подачі мастила в пневмосистему використовується невеликий шліцевий гвинт. Обертаючи його, можна спостерігати через оглядове вікно рівень подачі мастила. Однією з ключових помилок при виборі маслорозпилювача є неправильний підбір пристрою за витратою повітря. Важливо врахувати графіки, вказані в каталозі. Наприклад, якщо витрати повітря становлять 100-200 літрів на хвилину, а обраний маслорозпилювач розрахований на 1000 або 1500 літрів на хвилину, система не зможе забезпечити нормальну подачу мастила. Маслорозпилювач працює за принципом інжектора. Чим ближче витрата повітря до розрахункової, тим ефективніше масло забиратиметься з нижньої колби і подаватиметься в сопло для розпилення. Якщо у вас виникли питання, ви завжди можете нам зателефонувати. Ми допоможемо підібрати відповідний маслорозпилювач саме для вашої пневмосистеми. Маслорозпилювач має позначення IN – подача повітря, OUT – вихід повітря до споживача. Конструкція маслорозпилювача зручна та компактна, з чітко організованими підведенням та виходом повітря. Усередині є трубка з фільтром для збору мастила. Мастило можна заливати як у змінну колбу, так і через спеціальний отвір, відкрутивши синій гвинт. Стандартно маслорозпилювачі збираються разом з фільтрами-регуляторами.
Така комплектація є найбільш поширеною та має приєднувальну різьбу чверть дюйму, півдюйму або дюйм. Готова збірка серії SA-CN – це фільтр вологовідокремлювач, редуктор з манометром та лубрикатор. Рекомендується встановлювати маслорозпилювач якомога ближче до місця використання мастила, наприклад, до пневмоінструменту, розпилювача або циліндру з високою частотою роботи. Це дозволяє зменшити витрати повітря та забезпечити максимально ефективне його розпилення у повітрі. Такий підхід продовжує термін служби обладнання. Ще одним важливим моментом є правильний підбір оливи. Для пневмосистем зазвичай рекомендується турбінне мастило VG 32. Це змащувальне, високоочищене мінеральне мастило для пневмосистем. Лубрикаторне мастило захищає внутрішні поверхні пневматики від корозії та підходить для будь-якого пневматичного інструменту, обертальної чи ударної дії. Таким чином, правильний вибір та встановлення маслорозпилювача – це запорука надійної та ефективної роботи пневмосистеми. Важливо враховувати витрати повітря, підібрати відповідне мастило та дотримуватись рекомендацій щодо монтажу. Використання якісного мастила та правильне налаштування маслорозпилювача дозволить продовжити термін служби вашого обладнання, зменшити знос деталей і забезпечити стабільну роботу пневмоінструменту. Сподіваюся, що ця інформація допоможе вам зробити правильний вибір та уникнути поширених помилок. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні огляди. Ставте лайк, якщо було цікаво, та пишіть свої запитання у коментарях. Ми з радістю відповімо на них. До зустрічі у нових відео.